Також ми звернулись до Служби безпеки України, адже у чотирьох чоловіків, які вивозили Комарницького з Києва, були саме посвідчення цієї служби. На що у Службі безпеки повідомили, що на момент подорожі з Комарницьким ці особи вже не мали стосунку до служби. За інформацією співрозмовників У П серед правоохоронців, зазначені фігуранти були позбавлені статусу позаштатних працівників С Б У за тиждень до втечі Комарницького. В рамках відкритого кримінального провадження Служба безпеки України затримала двох громадян, які підозрюються у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон. За даними слідства, вони забезпечували таємне та безперешкодне переміщення до прикордонного району в Закарпатській області Комарницького, фігуранта кримінального провадження НАБУ. Факт незаконного перетину кордону цією особою розслідує Головне слідче управління С Б У. Наразі затриманим громадянам повідомлено про підозру. Шевченківський районний суд міста Києва застосував до затриманих запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Затримані особи менше п'яти місяців перебували у статусі гласних позаштатних працівників, не перебували в штаті спецслужби і не отримували грошове забезпечення. Окремо наголошуємо, вони були позбавлені цього статусу на початку лютого, до настання подій, які розслідуються у кримінальному провадженні. Згодом ці особи були затримані самою службою. Інші двоє осіб на даний момент мають статус свідків у відкритому кримінальному провадженні. Окрім того, в рамках відповідного кримінального провадження слідчими Г С У С Б України повідомлено про підозру двом колишнім співробітникам Національної поліції в Закарпатській області.